Це, по суті, була перша крупна презентація стану готовності України перед високоповажною організацією ФІБА Європа, перед членами виконавчої ради. З того моменту, як Україна здобула право проведення Євробаскету, таких презентацій у нас ще не було. Потрібно було охопити весь процес підготовки, який стосував, стосується не лише організаційної складової, але й членів борду дуже цікавив стан підготовки власне арен як ключовий елемент будь-якої підготовки. Тому у нашій презентації президент Федерації баскетболу запевнив колег, що Україна виконає всі зобов'язання. Організаційна складова турніру – чотири міста, які вже пройшли горнило Євро двадцять дванадцять, плюс Одеса і Дніпропетровськ. І це дає нам підстави запевнити колег з Європи в тому, що Україна справиться із своїм завданням. Окрім України, такі презентації зробили і Словенія, яка прийматиме європейську першість серед чоловіків у, у вересні цього року, а також Франція, яка влітку проведе чемпіонат серед жінок. Важливо було членам борду довести інформацію, де ж знаходиться Україна в плані підготовки. Скажу, що настрій доволі оптимістичний, але з іншого боку, члени ФІБА Європа, члени борду звернулися до української делегації з проханням надати на експертизу ФІБА Європа проекти тих арен, які будуть побудовані, на предмет відповідності вимогам ФІБА. З іншого боку, вже ближчим часом ми маємо передати до штаб-квартири ФІБА Європа також графіки будівництва, для того, щоб ми вже могли предметно працювати в прив'язці до саме будівельної складової. Відправною точкою будівництва арен є квітень цього року. Тобто робота вже тривала, і робота не стоїть на місці, і вже з моменту одержання Україною права на проведення відбувалося, по-перше, аналіз і вибір місць, проєктування самих об'єктів. Тобто я не, я не скажу, що ми сьогодні знаходимося на нульовій позначці. Ми вже відірвалися від землі. Але подальший процес має бути дуже динамічний, тому що від нас вже очікують конкретних результатів, конкретних графіків і розуміння того, що ми рухаємося вперед. З величезним оптимізмом колеги з ФІБА Європа сприйняли інформацію про початок активної фази будівництва арени у Донецьку, презентація якої відбулася нещодавно, а також арени, яка проведе фінальну частину змагань Дмитро Буряк, власник компанії Division, яка є відповідальною для, за зведення цієї арени, представив інформацію, яка є на сьогодні. Наші колеги дуже жваво цікавилися нашим досвідом проведення Євро двадцять дванадцять, нашими напрацюваннями. Сьогодні для нас немає незрозумілих чи сторінок, які ми повинні були перечитувати вперше. Ми дуже добре розуміємо, що робимо, і багато з тих, з тих, скажімо, елементів презентації і словенської, і французької для нас були абсолютно зрозумілими. Ну, єдине, що шкода, дуже мало часу, щоб допомогти колегам зробити все на найвищому можливому рівні. Ясна річ, сьогодні і Європа знаходиться у кризовій ситуації, і економіки навіть таких потужних великих сил, якою є і Франція, чи, скажімо, доволі високорозвинена Словенія, вони дуже, я б сказав так, оптимально підходять до підготовки турніру, зважують усі ризики. Але я переконаний, що у них, у них все вдасться. У нас трошки більше часу, у нас є можливість провести цей, цей турнір на дуже високому рівні. Я навіть у тій презентації, яка була, сказав, що ми сподіваємося, що це буде найкращий Євробаскет за всю історію чемпіонатів. Словенські колеги так посміхнулися, але я думаю, що так воно і буде.